Всім привіт! Доброго дня, доброго вечора. Сьогодні розповімо про чергову безплатку, яку можна знайти ось за таким адресом. Crossroads Food Bank. Бачите, коли відкриті двері. Також для дітей є ігрова зона. От, е, на базі, певно, церкви, Church Gymnasium. Теж можна приходити, там дітей залишати. Також от для дітей фільми. Що ми взяли? Давайте все по порядку, тому що всього досить багато. Як бачите, багато овочів різних, що є досить-досить добре. Вітаміни всім потрібні. Тут у нас є такі кабачки. Далі огірки. Бачите, це дійсно огірки. Тверді. Скільки тут у нас? Чотири. Яблука. Капуста. Цвітна у нас кажуть. Капуста. Сельдерей. З яскравим запахом сельдерея. Кукурудза зелена. Е, така білокачанна капуста, дві. Червона цибуля. В принципі, по овочах все сказали. Так, тут у нас коричневий цукор. Ось такі вафлі. Для дітей ось така клюква з смаком помаранчі. А у нас дуже любить це їсти. Вона може їсти цю клюкву день і ніч. А ще якісь такі дитячі цукерки. Фініки. Цукерки Ліндт. Можна було брати. Хто скільки бажає. Для своєї сім'ї, наприклад. Далі такі булочки для хот-догів.
Молоко два відсотки. Бачите, сьогодні шосте до вісімнадцятого. Олія. Одна. Гранола. Ось такий сок дитячий капризан. Одна штука. Далі у нас е, курка. Курка три штуки. Яйця великі, Grade A. Ось така вермішель, скажімо така, дрібна, до супів добре. Ось така баріла італійська. Бачите, дата, щоб не було. двадцять четвертий рік, листопад, восьме. Ось такий рис. Піца, якось вони його називають. Не знаю, я не пробував. Теж непогано. Тут у нас така паста. Прям італійська. Made in Parma, Italy. Давайте провіримо. Число. Травень одинадцяте, двадцять третє. Мука. Це у нас зелений чай. Певно, що в пакетиках, не знаю. В пакетиках. Ось такі чаї. Питні. Це у нас е, біф. М'ясо сушене. Як перекус піде. Далі у нас фундук. Його тут досить рідко де можна зустріти, але ось навіть дали фундук. Ем, арахісове масло з медом. З е, дитячий такий подушечки такі дитячі. Сніданок. І залишилось у нас баночки. Це тунець, курка, томати, Е, лосось, бачите, Аляска. Ось такі консерви. А, зелені пастаї, томатний соус, а, свинина і квасоля в томатному соусі. Квасоля. Ще одна, дві. Як бачите, ось така безплатка. Адресу можете ще раз побачити. Ну, ось так виглядає безкоштовний холодильник
Bye, Julian.
в Америці. Бачите, можна взяти фасолю, ось тут продукти. Free fridge, так воно називається. І ось так воно на вулиці. Безкоштовна їжа. Ось тут холодильник, бачите, вони тут він не працює, певно, ні? Працює, як на диво, є молоко. Бачите, якісь бургери, там цибуля, часник, лимони. І холодильник працює. Цікаво, як він працює. А, його підключають до електромережі люди. І ось так допомагають. Так що, кому відео сподобалось, пишіть коментарі, що ви думаєте про це. Чи є у вас така можливість брати безкоштовну їжу, тому що це все безкоштовно для людей, які цього потребують. Можливо, у вас є багато дітей, і вам немає в даний момент кому допомогти, ви недавно приїхали. Ви можете підійти, звернутися, не бійтеся і отримати ось ці всі продукти, овочі, все, що ви бачите, і навіть більше. Все залежить від кількості членів ваших родин. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До нових зустрічей. Всім пока.